Доброго ранку, любі малята, хлопчики любі мої та дівчата. Я вас вітаю. Подивіться, діти, хто до нас сьогодні завітав? Та це ж курчатко. Чуєте, як воно пищить? Курчатко загубилося. Як ви гадаєте, кого воно кличе? Вірно, воно кличе свою маму. А хто ж мама у курчатка? Правильно, мама в нього курочка. Я пропоную вам, малята, відправитися на подвір'я разом з курчатком та пошукати його маму курочку. А ось і мама курочка зі своїми дітками курчатами. Розгляньте курочку, яка вона? Правильно, велика, коричнева. Що є у курочки? Молодці! Курочки є голова, тіло, крила, хвіст та лапи. Ось на голові в неї є дзьоб. Ним курочка клює зернятка, їсть жучків та черв'ячків. У курочки міцні лапи. Ними вона розгрібає землю та шукає черв'ячків та жучків для себе та курчаток. Діти, скажіть, будь ласка, а які курчата? Вірно, вони маленькі, жовті. Малята, скільки курочок ви бачите на картинці? Так, курочка одна. А скільки курчаток? Правильно, курчаток багато. Вийшла курочка гуляти і травиці пощипати, а з нею малятка, жовтенькі курчатка. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, не ходіть далеко. Землю розгрібайте, зернятка шукайте. Малята, а щоб наше курчатко більше не загубилося, я пропоную вам побудувати разом для нього парканчик. Це такий маленький заборчик.
Будувати ми будемо його із цеглинок. Подивіться, ось такі цеглинки. Цеглинки є довга сторона і коротка. Давайте разом проведемо пальчиком. Довга сторона, коротка. Цеглинку ми будемо ставити на довгу сторону. Ось так. Тепер я беру другу цеглинку. В мене вона жовтого кольору. І приставляю її щільно до першої цеглинки. Беру ще одну цеглинку і теж приставляю її до жовтої цеглинки. В мене лишилася ще одна цеглинка. І її я теж приставляю. Подивіться, малята, який в нас вийшов парканчик. Тепер курчатко точно не загубиться. Діти, скажіть, будь ласка, хто сьогодні приходив до нас по допомогу? Правильно, курчатко. А з ким іще ми познайомились? Вірно, з куркою. Діти, а як ми допомагали курчатку? Молодці, ми побудували для нього ось такий парканчик. Курчатко дуже дякує вам. А йому вже час повертатися до своєї мами курочки. Нам, малята, час з вами прощатися. До побачення!